Кортеж Джозефа Байдена під'їжджає до входу в Маріїнський палац. На ганку його зустрічає Володимир Зеленський разом з дружиною. Прогулюватися вулицями Києва президентам довелося під звуки сирен. По всій країні саме оголосили повітряну тривогу. Байден із Зеленським вшанували пам'ять загиблих героїв на Алеї Небесної Сотні, опісля пройшлися Алеєю Сміливості. Там напередодні встановили табличку подяки Джозефу Байдену та всьому американському народові.
У ту темну ніч рік тому світ чекав на захоплення Києва і, ймовірно, навіть на кінець для України. Але рік по тому Київ стоїть, і Україна стоїть. Мушу відзначити, що Київ захопив частину мого серця. Демократія вистояла, Америка поряд із вами, і світ разом з вами.
Перемовини провели і тет-а-тет у складі делегацій. Президент США після них анонсує новий пакет допомоги на півмільярда доларів.
Разом із союзниками ми вже надали Україні сімсот танків, тисячі військових автомобілів, одну тисячу артилерійських систем, понад два мільйони артилерійських снарядів, понад п'ятсот артилерійських систем далекого радіусу дії і систем протиповітряної оборони. І це без врахування тих коштів, які я анонсував сьогодні.
Ми можемо і маємо зробити так, щоб цей, саме цей рік, двадцять третій, став роком перемоги. Я хочу підкреслити, ця неспровокована і злочинна російська війна проти України, всієї Європи та демократичного світу має завершитись очищенням всієї української землі від окупації Росії та твердими гарантіями довготривалої безпеки.
За словами Зеленського, говорили і про надання Києву нових видів озброєння.
Сьогодні також ми далекобійної зброї та зброї, яка ще може постачатись в Україну, і до цього її не було. І це дуже важливо. Пане президенте, я знаю, що очікується потужний пакет оборонної підтримки для України. І саме зараз такий вагомий пакет є однозначним сигналом, що у російських спроб реваншу не буде шансів.
Сам Джозеф Байден вже вирушив до Польщі. У Варшаві до його візиту вже готуються громадські активісти. На екрані для реклами у середмісті вони розмістили прохання таки надати винищувачі для України.